Всім великий щирий привіт! З вами я, Діана Горб"як, та програма «Ангелятко». Сьогодні я вам розповім про значення імен Ярослав та Маргарита. Наше ім'я – це оберіг протягом всього життя. Кожне ім'я має своє походження. І все це у нашій програмі. Маргарита, Ріта, Маргарет, Марго. Думаєте, це ім'я походить від чарівної квіточки? А ні. Маргарита з грецької мови означає перлина. Тож поділюся з вами секретом. Талісманом Маргарити є перлини. А щасливий колір цього імені є пурпуровий або ліловий. Маргарита рухлива і товариська дівчинка, завжди тягнеться до лідерства і завжди захищає своїх друзів. Розповім цікавинку. Маргарита дуже справедлива і постійно відстоює свою думку. Інколи її побоюються не тільки дівчатка, а навіть юнаки. Бо Марго може створити враження хуліганського хлопчика в спідниці. Уявляєте? Маргарита розумна, активна і спритна. Ця дівчинка загадка. Вона чесна та волелюбна. У професійній сфері Маргариті цікава робота, в якій вона могла би проявити розум і активність. Дівчинка може стати хорошим вчителем, допитливим юристом, бо вона завжди шукає справедливість. А ще Маргарита може бути успішним ресторатором, громадським діячем, менеджером і навіть інженером. Мрійлива, ніжна, загадкова, але Маргарита завжди досягає успіху і до будь-якої роботи ставиться відповідально. А якщо ця справа подобається їй, то вона отримує шалене захоплення. Я знаю багатьох жінок з цим ім'ям, які стали популярними і знаменитими. Маргарита Січкар – успішна телеведуча, ресторатор. Маргарита Тюдор була королевою Шотландії у шістнадцятому столітті. Маргарита Ніколаєва – гімнастка і майстер спорту. Маргарита Левієва – американська актриса. Маргарет Тетчер – політик Великої Британії, стала відомою всьому світу як Залізна леді. Тож усі Маргарити можуть досягти світової слави і успіху.
Ой, ледь не забула, Маргарита святкує свої іменини тридцятого липня. А ще я мала розповісти про ім'я Ярослав. Слухайте. Ярослав – це слов'янське ім'я, яке означає славний і сильний. Ярослав – відважна людина. Він впевнений в собі, енергійний і наполегливий. Славік дуже впертий, він вислухає всі поради, але зробить так, як захоче. У компанії Ярослав привертає увагу хорошими манерами. Може здаватися замкнутим, але не слід довіряти першим враженням, бо в душі це чутлива і дуже доброзичлива людина. Він захоплюється мистецтвом і має багато талантів, але приховує це. Ярослава цікавлять усі таємниці світу, тож у майбутньому він може стати чудовим психологом, філософом і навіть священником. Як я вже розповідала, Ярослави мають безліч талантів. Тож часто з цих хлопчиків виростають відомі письменники, музиканти чи інженери. Ярослав – витончена людина. Він обожнює квіти, малюків і любить тварин. І скажу вам, особливо цим хлопчикам подобаються породисті звірятка. Ярослав любить доглядати за тваринками і піклуватися про них. Це ім'я має давнє походження. Колись так називали великих людей і князів. Наприклад, Ярослав Мудрий, київський князь, Ярослав Всеволодович, чернігівський князь, Ярослав Осмомисл, галицький князь. Це ім'я поширене й серед багатьох творчих постатей. Зокрема, Ярослав Вешін, болгарський художник, Ярослав Гашек, чеський письменник, Ярослав Бойко і Ярослав Рощин – відомі актори. Ох, прикладів можна навести безліч, бо Ярослав – це поширене ім'я, ім'я для славних і великих людей. Ох, а програма закінчується, нам треба прощатися. Не забувайте дивитися програму «Ангелятко», адже ми вам розкажемо багато чого цікавого. З вами була я, Діана Горб"як. Па-па!